Доброго ранку, друзі! Доброго ранку! З вами онлайн-садочок «Пташеня» і я, пані Соля. Поки ви всі добігаєте швиденько, добігаєте, добігаєте, чую грюкіт, стукіт ваших ніг. Ви так швидко біжите до нас на заняття. Тож, я думаю, ми готові будемо розпочинати. Ану, нагадайте, з чого ми завжди починаємо? М-м, чи ми, може, починаємо з руханки? М? Може, ми з вами починаємо з того, що ми їмо наше заняття? Ми починаємо наше заняття з того, що ми п'ємо? Ні? А з чого ми починаємо наше заняття? Правильно, з пісеньки. Молодці, друзі. Отже, підготували ваші пальчики. Підготували, підготували. Пам'ятаєте, сьогодні два куплети. І один, два, три. Почали. Добрий день, добрий день, добрий день, скажу. Я рано уранці до мами біжу. Тут палець, долоня, плеча і рука. Я маю дві ніжки, і там внизу в нас є п'ята. Добрий день, добрий день, добрий день, скажу. Я рано уранці до татка біжу. Тут очка, тут личко, тут ніс, а тут губи, тут маю два вушка, а тут білі зуби. Молодці, друзі! Дякую, що ви так гучно зі мною тут співали, аж в мене земля здригалася під ногами. І знову ж таки, десь там наше совеня ще спить. Ви уявляєте, вже одинадцята година, а воно все спить та й спить. А ну давайте разом погукаємо. Совеня! О, ото ви гучні, друзі. А ну ще раз. Совеня! Де ж це наше совеня? М-м-м. Я чую, помах крил вже швидко летить. У-у-у, привіт, малята! Привіт! Я такий радий вас бачити! Ой, сьогодні у нас така цікава тема. М-м, ви б знали, друзі. Але перед тим я би хотів запитати, як ваш настрій сьогодні? І мені в цьому допоможуть одні дівчатка розпізнати ваш настрій. Ви готові зі мною погратись? Готові? Не чую? Так, готові, друзі. Окей, я ховаюся. Щу! Де ти заховався? Який в мене настрій?
Здивований! О, здивований! Хто з вас здивований? Я здивована, бо наше совеня такі трюки вміє витворяти. Ого, здивований! Що? Ну ти совеня, як ракета. А тут такий е, позіхає. То хто? Це теж совеня так позіхає? Я сьогодні такий заспаний, так позіхаю сильно. Ох, добре, що? Полетіло совеня. Що ж у нас там далі? Наляканий. Я наляканий, наляканий. Хто з вас сьогодні наляканий? М? Ніхто? Дуже добре, а чого лякатися? Ви в садочку пташеня, як завжди. Так, совеня знову заховалося. І у нас тут є така... Ой-ой-ой! Що ж це таке страшне в тебе? Це розлючене совеня. Ану, хтось з вас розлючений? Розлючене совеня. Та чого ж нам бути розлюченими, правда, совеня? Не та емоція, давай якусь іншу. Що? Ото ракета! Це, мабуть, його треба було звати не, не совеня, а Совеня Ракетович. О, о, це моя улюблена емоція, вона мені сьогодні пасує найбільше. Я щаслива! А ви щасливі? Я сьогодні дуже щаслива, бо я так за вами скучила за день і дуже з нетерпінням чекала сьогоднішнього заняття. А ти, совеня, щаслива? О, я дуже щаслива! Ну то гаразд, ми тоді починаємо, так? Так. Щу! Полетіло наше совеня. Сіло собі з бочку, а ми з вами починаємо наше захоплююче заняття. Фух, отже, у нас тут з вами є такий прекрасний малюнок, на якому пише слово четвер. Нагадую, сьогодні день тижня четвер. Тут у нас є хатиночка, тут у нас є життя під землею, тут дерева нам життєво необхідні, тут корінці пускаються, все вирує. Але що в нас тут таке блакитне сьогодні? Ану, нагадайте, друзі, як це називається? Хто знає, швиденько пише. Небо! Правильно, це небо таке блакитне-блакитне. І моє традиційне запитання, на яку ж букву починається слово небо, а? На яку букву? На букву, давайте зараз ми повторимо ті, які ми вже вивчили. Але щоб я всі згадала. На букву Т? Ні. На букву О? Ні. На букву С? На С? Себо? Ні. Добре, молодці. Виправляйте мене. На букву Г?
Та ні, правда ж ні? Ні. На букву Ж жебо. Нічого таке цікаве слово. На Ж? Точно ні? Добре. На букву З? Ні, а на яку ж букву? Ще раз? На Н. Правильно, добре, справді, малята. Ось наша з вами буква Н. <clears throat> А ну, давайте повторимо Н. Н, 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 Н. Дуже добре співали таку Н, Н, Н пісню. І ми почепимо нашу букву Н. Десь вона собі отут збочку примоститься. О! І буде спостерігати за нами. А ну, малюки, вигляніть у віконечко, підніміть оченята догори. І що ж ви там бачите? М? А ну, скажіть мені, що ви там бачите? Добре? Ну, я принаймні бачу хмарки. А ви бачите хмарки? Нас так багато. Ви знаєте, нас тут зібралося діток зі всього світу. І точно в когось є хмарки. А ну, скажіть, ви бачите хмарки? Бачите, добре. А чи ви знаєте, звідки беруться хмарки? Хм, звідки ж вони беруться? Давайте я вам покажу. У нас є такий малюночок. Дивіться. У нас є хмаринки, з яких, припустимо, падає дощик. Я вам зараз розкажу, звідки беруться хмарки, ви будете здивовані. І дощик от пав, впав на землю. Ідете ви по асфальту, там ще є такі калабані, по яких можна пострибати, і тут раптом світить сонечко, і ці калабані зникають. І ми думаємо, хм, вони просто зникли. Але насправді вода нікуди не зникає. Вона просочується під землю. Пам'ятаєте, дощові черв'яки вилазять завжди, коли дощик падає, тому що водичка йде під землю. Так, далі. Частина цієї води йде в річки, в струмки, частина в океани, озера, моря. Частина з неї лишається, частина випаровується і у вигляді пари від таких малесеньких-малесеньких частиночок води, яких непомітно неозброєним оком, піднімається в небо. А так як ми сьогодні вчимо все, що є в небі, то чим вище ми, водичка піднімається в небо, тим стає холодніше. Температура все вище і вище, холодніша і холодніша. І та водичка, яка випаровується догори, вона перетворюється у маленькі-маленькі кристалики, Вона так заморожується, такий лід, малесенький, прималесенький, і ми бачимо її у вигляді хмаринок. А потім хмаринки собі кучкуються до купки, і знову, наприклад, падає дощ або сніг. І так по колу. Оце так мандрівка у нашої водички, правда ж? Отже, хмарки – це вода, просто в іншому вигляді. Уявляєте, яка наша природа цікава? І давайте ж ми зараз з вами вивчимо, які бувають хмари. Ми такі дослідники будемо зараз дізнаватися. Ось у нас є перисті хмари. Давайте ще раз повторимо. Перисті хмари. А тепер ви. Які це хмари? Перисті хмари. Молодці. Чому вони перисті? Бо вони схожі на пір'їнки. Бачите, такі непомітні, легенькі, наче пір'ячко пташок. Вони називаються перисті. Так, наші перисті хмари, оп, собі тут нижче зупиняться. Ще одні хмарки є такі, коли сонячна погода, купчасті. Купчасті. Від слова купка, бо вони, бачите, такі в купки збираються. Давайте повторимо ще раз. Купчасті хмари. І ще раз. Купчасті хмари. Дуже добре, малята. І в нас є такі купчасті хмари, ми їх повішаємо сюди. Ми дивимося собі на небо. Спершу небо таке... Ой, чекайте, бо геть тяжко. Спершу небо таке перисте, як пір'їнка. Потім подув вітер, і наше небо стає з такими хмаринками в купці. І називаються ці хмаринки купчасті. І ось тут ми дивимося наші купчасті хмаринки. Ось тут вони так от у нас низько над землею. Дме вітер, сильний такий. І ці хмаринки в ще більшу купку збираються. І тут раптом в ще більшу. І ці хмаринки вже геть не такі біленькі, як тут, а вони стають ось такі сірі. Із таких хмар дуже часто падає дощ сильний або гроза. Ці хмари називаються купчасто-дощові, бо спершу були собі такі купчасті хмарки, а потім оп, і з'явилися купчасто-дощові. Посіяли нам тут дощ, скропили землю і все.
А тут одного ранку ви прокидаєтеся, виглядаєте в віконечко, а там чи то туман, чи то молоком просто небо ем, залило, чи це, можливо, небо таке сіре. А таке сіре небо – це також хмари. І ці хмари називаються шаруваті, бо вони таким цілим шаром ідуть вздовж неба. Шаруваті хмари. Тобто, коли нам здається, що небо сіре, насправді воно дуже сильно вкрите хмаринками. Ось тут наші будуть шаруваті хмари. Ось так. Що ще у нас є в небі, окрім хмаринок? Давайте подумаємо разом. Здається, я знаю, це є пташки, правда ж? Правда. А які ж це пташки у нас бувають в небі? Давайте розглянемо декілька видів і чому, в принципі, птахи літають. Ось у нас є пташка. Пташка колібрі. Птахи є особливі тим, що у них дуже цікава тілобудова. Завдяки своїм крилам вони можуть триматися в повітрі. Завдяки своєму пір'ю їм дуже легко літати. А ще у пташок дуже міцний скелет, міцний і легкий, що дозволяє їм легко триматися в повітрі. І ось у нас тут є колібрі. Давайте повторимо разом. Колібрі. Оп. А ось тут у нас є дятел. Ану разом. Дятел. Трошки нижче дятел у нас буде. Тут на дереві сидіти. Так, тут у нас є такий пампулястий пелікан. Пелікан. О. А тут у нас є чапля. Чапля. І ви знаєте, всі ці птахи дуже різні. А знаєте, що вони різне дуже мають? Вони мають різні, е, так, різні дзьоби. Давайте покажемо дзьоб. Дзьоб. Дзьоб колібрі тонкий. Давайте буду вам показувати по одному. І гострий, наче голка. І завдяки цьому дзьобові колібрі здобуває нектар у квіточках. М? А ви знаєте, що колібрі – це найменша пташка в світі? Здобуває нектар у пташках. О, перепрошую, у квітках.
А ось тут у нас є пелікан. І в нього такий дзьоб, наче черпак для борща. Правда, такий великий, тут багато всього поміститься. Ціла тарілка борщу. І цим дзьобом пелікан наче зачерпує воду з рибкою. І таким чином наш пелікан харчується. Так, тут у нас є чапля. Чапля також харчується рибкою, але своїм дзьобиком, в неї також дуже гострий, вона, знаєте, наче спис його е, занурює у воду і дістає звідти рибини. Так, я думаю, нам треба буде посунути трохи наші хмарки, бо щоб всі друзі бачили наших пташок. Так, так, оп, хмарки полетіли. І хто у нас тут є? Дятел. А у дятла неймовірно міцний дзьоб, такий як цвяшок. І коли він цим дзьобом стукає в кору дерева, він, власне, цим дзьобом дістає малесеньких комашок. От уявіть собі, який має бути сильний дзьоб, щоб продзюравити кору дерева. Уявляєте? Так, я пелікана підсуну чуть-чуть сюди. А да, зараз ми вам пограємо в гру. Що зникло? У нас є чотири пташки. Колібрі, повторюємо, колібрі, пелікан, дятел, чапля. Я зараз листком закрию вам очі. Ви знаєте, мій фокус-покус. І одна пташка зникне. А ви, друзі, скажіть або напишіть, яка ж пташка зникла. Домовилися? Чудово! Отже, пам-парам-пам-пам-пам. Пані Соля робить фокус-покус. Оп! А яка пташка зникла? У нас є колібрі, у нас є чапля, у нас є дятел. Що пропало? Пелікан! Добре, пелікан. Ось він, молодці. Повертаємо нашого пелікана на його законне місце. Оп. Так, колібрі, чапля, дятел, пелікан. Так, фокус-покус, оп. І на цей раз у нас зникає. Ану гляньте, хто в нас зник? М-м, розслідування маленьких друзів. Хто ж у нас зник? А це був... Добре, дятел! Ото ви уважні. Тук-тук-тук-тук-тук. Ось наш дятел повертається на своє місце. Так, колібрі, чапля, дятел, пелікан. Останній раз.
Ду-ду-ду-ду. Що ж у нас зараз зникне? Опа! Що в нас зникло цього разу? Голуб? Горобець? Сорока? Ні? Ворона? Ні? А що? Чапля? Правильно, малята! Які ви уважні, які ви розумники. Дуже добре. Ось наша чапля. Так, давайте поплескаємо собі в долоні. Які ми молодці. Дуже-дуже добре. От, дивилися, знаєте, люди в небо колись давно і думали, ото би нам так літати, як тим птахам. Ото їм класно, правда ж класно? Правда. І довго думали люди і придумали повітряну кулю. Що таке повітряна куля? Це є куля, знизу тут є кошик, в який за... можуть заходити люди. І повітряна куля тут має балон, в якому горить вогонь. А знаєте навіщо? Тому що повітряна куля рухається догори завдяки гарячому повітрю. І коли горить газовий балон, повітря нагрівається і куля летить угору. М? І ви знаєте, що куля летить туди, куди дме вітер. Наприклад, якщо вітер подме в цей бік, то куля полетить в цей бік. А якщо вітер подме <clears throat> в цей бік, то куля полетить туди. І що ще важливо знати, що повітряній кулі неможливо перевозити вантаж, оскільки якщо ми щось важке поставимо в повітряну кулю, то вона злетить догори? Ні, вона залишиться на землі. Ось тут у нас повітряна куля літає. Слухайте, таке цікаве в нас небо. Стільки всього там. А давайте ми зараз подивимося, як завдяки гарячому повітрю взлітає в небо куля повітряна. От у мене тут є, уявимо, що цей пакет, це є така рожева повітряна куля. Ми його одягаємо і уявіть собі, що зараз мій фен, це, власне, буде балон з гарячим повітрям, бо фен дує гарячим, правда ж? Вдома спробуєте з батьками. Я його вмикаю. Нагрівайте, нагрівайте. У-у-у! Взлетіла в небо моя куля. Давайте ще раз, бо мені самі дуже сподобалось. Так, відлік пішов. Три, два, один. У-у!
Правда класно? Ось так і злітає повітряна куля завдяки гарячому повітрю. Так, і от у нас є повітряна куля, але через те, що там неможливо перевозити вантаж, що вона летить туди, куди дме вітер, і ти ніяк нею не покеруєш, як е, в автомобілі кермом, люди почали думати над чимось іншим. Як же ж сконструювати щось таке, як м- птахи, наприклад. І був один такий вчений і художник Леонардо да Вінчі, який завдяки вивченню будови птахів, він вивчав будову птахів, сконструював перший дуже схожий повітряний е, транспорт, схожий на дельтаплан. Пізніше ці його е, знання використали у розробці справжнього дельтаплану. Уявляєте? Дуже цікаво, правда ж? І вже пізніше з'явився добре відомий нам літак. І завдяки літакам, по-перше, могли перевозитися вантажі, так, щось дуже важке, такі великі коробки могли перевозитися з країни в країну дуже швидко, а не, наприклад, кораблем по морю, адже це так довго тривало, що в житті вантажі, можливо, і нікому не були потрібні. І завдяки літакам багато людей могло подорожувати дуже швидко або ж їздити у робочих справах. Ось так. Бачите? Люди створили такого металевого птаха, який називається літак, і таким чином навчилися літати. М? Ось така історія, друзі. І на кінець я для вас приготувала одну гру з літачками. Ану, гляньте сюди. У нас тут є різні літачки. І якогось бракує. Бачите? І ось тут бракує. Бракує літачків. І допоможіть мені, друзі, яких літаків бракує. Давайте спочатку розглянемо перший ряд. В нас є літачок сірий, блакитний, сірий, блакитний. Якого ж бракує? Давайте ще раз. Сірий, блакитний, сірий, блакитний. Якого бракує? Пишіть, хто знає. Ану ще раз. Сірий, блакитний, сірий, блакитний. Наступний сірий. Добре, ось він в мене ось тут. Ось так. Чудово, бачите, яке гарне у нас вийшло зображення. Так, наступний ряд. Фіолетовий, рожевий. Фіолетовий, рожевий. Так, зараз візьму. Оп. Фіолетовий, рожевий. Фіолетовий, рожевий. Якого бракує?
Фіолетовий, рожевий, фіолетовий, рожевий. І тут має бути фіолетовий. Добре. Ось так. І оста... передостанній ряд. Зелений, жовтий, зелений, жовтий. Ще раз разом. Зелений, жовтий, зелений, жовтий. Якого бракує? Зеленого. Чудово! Ось так. Оп. Так, і останнє воно таке складніше. Дивіться. Помаранчевий, угу, помаранчевий, червоний, помаранчевий. Дуже складно, як на мене. Давайте ще раз. Помаранчевий, угу, помаранчевий, червоний, помаранчевий. Так, хто знає, миттєво пишіть мені, бо сама собі не дам ради. Помаранчевий, угу, помаранчевий, червоний, помаранчевий. Отже, якого бракує? Добре, червоного. Дуже добре. Які ми розумники. Ось він наш червоний. І дивіться, яка гарна у нас склалася картинка. Давайте нашу безліч наших літаків повішаємо собі сюди. Ось так, друзі. Дивіться, як ми гарно заповнили наше з вами небо. Давайте повторимо, що ж ми з вами сьогодні дізналися. Ми дізналися про різні види хмар. Це перисті, купчасті. Купчасті збираються разом і утворюються купчасто-дощові. А таке сіре небо – це, власне, є шаруваті хмари, бо вони таким суцільним шаром. Ми з вами дізналися, що птахи вміють літати завдяки своїй особливій тілобудові. Це крила, пір'я і міцний та легесенький скелет. А ще у птахів є різні дзьоби, які виконують різні функції. Хтось зачерпує рибу, хтось видобуває хробаків, а хтось п'є нектар. І люди захотіли літати так само, як птахи, і досліджувати небо. І тут у нас вже є повітряна куля, яка рухається завдяки гарячому повітрю. І тут у нас є Леонардо да Вінчі зі своїм дельтапланом, з прототипом дельтаплана. І пізніше у нас вже є літак, і люди таким чином навчилися літати. Фух, ось така сьогодні в нас вийшла історія. Друзі, я думаю, вам було цікаве наше заняття, бо мені воно дуже сподобалося. А нашому совеняті, який, знаєте, любить подорожувати по небу дуже багато, і воно сподобалося ще більше. Правда ж, совеня? Угу. Неймовірне заняття сьогодні в нас вийшло з тобою, пані Соля. Ану, дай п'ять. Ану, дайте п'ять. П'ять. Дуже добре, друзі. Отже, на... прийшов час прощатися. До завтра, так? Давайте підготуємося і заспіваємо пісеньку.
Три, два, один. Бувай, бувай, ми скажемо усім бувай, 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 усім бувай! Па-па, друзі, гарного вам дня! Зустрінемося завтра! Па-па, малята, па-па!